Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Проїзд подорожчає. У Черкаському міському некомунальному транспорті планують підвищити вартість проїзду у разі сплати готівкою до 20 гривень. Працюють над забезпеченням водопостачання. У Жашківській ОТГ відновлюють гідротехнічні споруди, які перейшли у комунальну власність після утворення громади. Вирішують питання кадрового дефіциту. В Умані обговорили розвиток дуальної освіти в аграрній галузі. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. 2 грудня станом на 9:30 його рівень був на 2% вищим, ніж в цей же час у понеділок, повідомляє Укренерго. Причина таких змін – зниження температури повітря, а також хмарна погода на всій території України, що зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне зростання рівня енергоспоживання із загальної мережі. Зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні, тож варто обмежити користування потужними приладами та за можливості перенести енергоємні процеси на нічні години після 22:00. Ощадливе споживання електроенергії сприятиме меншій тривалості вимушених відключень. Ситуація в енергосистемі може змінитись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу «Обленерго». Імена, що болять. Сміляни знову вийшли на підтримку безвісти зниклих та полонених. Подробиці у сюжеті студії «Сміла новини».
30 листопада у Смілі знову зібралися ті, для кого війна стала не рядком у зведеннях, а щоденним болем. На площу вийшли рідні військових, чиї імена і досі залишаються в списках безвісти зниклих та полонених. Кожен із них прийшов сюди з надією, з фото найрідніших, із молитвою та вірою в повернення. Люди говорили про свій невгамовний біль, вимагали активізації чергових обмінів полоненими та наголошували на тому, що кожен день очікування – це нестерпне випробування для сімей, що втратили зв'язок з героями.
Стоїть мій біль, живий, невтомний, справжній, і в серці вирваний палючий мотив про брата Петренка Богдана Сергійовича, того, що зник у вирі днів незбагненних тяжких, і дядька Шендрика Олександра Анатолійовича, що теж пішов дорогою війни. Вони не зникли, вони просто далеко, так далеко, що нам не чути їхніх кроків. Та все ж так близько, бо серце пам'ятає кожен сміх, кожну розмову, кожен погляд. Ми віримо, дорога знайде їх назад.
Учасники акції ділилися історіями своїх близьких, розповідали про місяці очікувань, про те, як війна перекроїла їхнє життя.
Ми всі надіємося, що цей кошмар останній і сонце щастя знову засія. За тебе молиться сестра, брати, родина, за тебе плаче Україна мати. Ти повернися, любий, до загину, ми будемо вічно тебе обіймати. Завтра ти святкуєш свій ювілей, свої 25 років. Далеко від сім'ї, від дому, але ми знаємо і відчуваємо, що ти живий. У молитвах передаємо тобі вітання. І впевнені, що свої 26 ти зустрінеш з нашим сімейним столом, з усією родиною.
Традиційним елементом заходу став автопробіг вулицями міста. Машини, прикрашені прапорами України та світлинами тих, хто досі не повернувся додому, рухалися єдиною колоною, нагадуючи кожному: за кожним ім'ям стоїть жива людина, чия родина чекає на повернення.
Я дружина безвісти зниклого військовослужбовця Панасенка Сергія 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вже минуло сьогодні якраз рівно 2 роки, відколи я не чую його голосу, не знаю, де він і що з ним. Але я вірю, чекаю, шукаю, що я обов'язково його знайду, що він повернеться, що ми знову об'єднаємося в родину. Хочу звернутися до всіх смілян, що хвилина мовчання, вона для всіх, не лише для цих родин, які стоять тут з прапорами наших рідних, які чекають. Виділіть одну хвилинку, це не так багато часу, і, будь ласка, постійте, просто помовчіть, нічого не кажіть. Дуже обурює нас родин, коли ти стоїш тут, ти стоїш в сльозах, ти стоїш з надією, і люди проходять повз, і дуже часто ти чуєш фрази, що цих людей просто немає, і не завжди ці слова коректні для нас родин. Тому просимо вас, сміляни, не будьте байдужими. Дякуйте Богу, що це не стосується ваших родин. Ми родини, які чекають, які дочекаються і обов'язково обіймуть своїх рідних.
У Черкаському міському некомунальному транспорті планують підвищити вартість проїзду у разі сплати готівкою до 20 гривень. Мета – стимулювати безготівковий розрахунок. Про це в коментарі 18.00 розповів директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології ЧМР Сергій Отрешко. З його слів, 16 гривень за проїзд як було, так і залишається, але за умови безготівкового прозорого розрахунку. Можливість розрахунку готівкою за проїзд теж лишається, але це буде дорожче – 20 гривень. Викорінити готівку не зовсім правильно, інколи картка може не спрацювати. Це не ноу-хау, нормальна практика у містах України. Регуляторна процедура, що передбачає отримання зауважень, заперечень, розпочалася від 1 грудня. Рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету Черкаської міської ради. Через місяць за результатами процедури виконком ухвалить остаточне рішення щодо зміни вартості проїзду. Міська система водопостачання, як і водовідведення, в силу свого віку потребує регулярної очистки, яка здебільшого здійснюється Жашківським ВУЖКГ. З об'єднанням міста та сіл в одну територіальну громаду місцева влада почала предметно працювати над тим, щоб привести у належний стан всі занедбані гідротехнічні споруди, які перейшли у комунальну власність, з метою їх подальшого обслуговування та ефективної роботи системи водопостачання.
Подробиці у матеріалі місцевих новин.
Серед обов'язкових та важливих справ комунальних – гідродинамічна очистка водонапірних башт, що передбачає видалення осаду, іржі та інших забруднень для покращення якості води, яка подається споживачам. За технологією біологічні та мінеральні засмічення розбиваються потужним струменем води та видаляються. Проводяться і спеціалізовані лабораторні дослідження, які підтверджують безпечність води для споживання населенням.
Така послуга, як водопостачання, водовідведення, потребує практично щоденного догляду і модернізації. Я розумію, що можуть бути нарікання, і вони практично є, на те, що вода часто густо йде не потрібної якості, не вищої якості, як в Європі йде. Ну, все рівно нагадаю принагідно людям про те, що в нас більше 70 кілометрів, і ми тільки близько 20 кілометрів практично відновили мережі водопостачання по місту Жашків. Над цим працюємо практично щороку. З депутатами виділяємо кошти, вдосконалюємо і насосні станції, і видобуток води, і подачу.
Такі роботи вже здійснені в селах, де наявні гідротехнічні споруди, а днями за процесом мали змогу спостерігати жителі мікрорайону цукрового заводу. Водонапірна башта Рожновського отримала нове життя, а мешканці – належну якість питної води.
Зараз документально вже оформляємо всі дозвільні документи, спецводопостачання, дозволи на видобуток надр. Ну і відповідно в технічному плані потрібно вдосконалити мережу для того, щоб подати більш-менш якісну воду. Зокрема, необхідно промити башту Рождомського, оскільки там велике нашарування іржі. Там ми навіть знаходимо якісь тряпки, якісь залишки, незрозуміло, як вони туди могли потрапити в цю башту, але зараз знаходимо, тому спеціалізована організація зараз проводить такі роботи. Башта всередині вже буде чиста, ну і вода буде більш кращої якості.
Дієвість цього методу вже перевірена не одним роком. Звичайно, потребує реконструкції сама мережа водопостачання, яка має чимало аварійних ділянок через зношеність труб.
Також необхідно вдосконалити подачу води, а це насосні обладнання потрібно вдосконалити, ми також їх зараз замінюємо. Ну і відповідно споживання електроенергії також потрібно привести до належного стану. А це відновити договори із постачальними організаціями. Все це зараз проводимо, завершуємо, щоб у нас не було непорозумінь із діючим законодавством.
ДТП між автомобілем та велосипедистом сталося 1 грудня близько 17:15 в селищі Чорнобай на вулиці Центральній. Поліцейські встановили, що 45-річний водій автомобіля Opel Vivaro здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався попереду в попутньому напрямку. Внаслідок наїзду 53-річний потерпілий дістав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Слідчі відкрили кримінальне провадження.
В Умані відбулося засідання круглого столу за участі представників Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій та МОН України. Учасники обговорили розвиток дуальної освіти в умовах кадрового дефіциту, зокрема в аграрній сфері. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Нині Україна стикається з великим викликом війни – дефіцитом фахових кадрів, зокрема тих, хто може працювати у сільському господарстві. Саме тому учасники круглого столу обговорили розвиток дуальної освіти в умовах відновлення та зміцнення аграрної сфери країни.
Дуальний формат освіти – це передбачає те, що студент, навчаючись у навчальному закладі, паралельно не просто проходить виробничу практику, а вже працює на підприємстві, де здобуває свої професійні компетенції.
У сфері управління Міністерства освіти і науки України нині перебуває 120 державних закладів вищої освіти. Як зазначив Микола Трофименко, позиція Міністерства освіти і науки та уряду – розбудувати сильні університети для сильних громад. Важливим завданням є також активніше залучання бізнесу та демонстрація переваг інвестування у розвиток цих вишів.
Такий кейс у нас реалізується сьогодні в Умані. Український уряд дуже розробив механізм, мотивуючий для таких об'єднань. Ми інвестуємо в об'єднані університети ресурс Світового банку, наших донорів, 1,5 мільйони доларів в обладнання дослідницьке, яке має стимулювати розвиток науки. І сьогодні ми вже законтрактувалися, і тендерний комітет ваші заявки проголосував і прийняв. І протягом 2026 року те обладнання, яке ви замовили для своїх лабораторій, для своїх цілей наукових, воно буде поставлено.
Сергій Бабак каже, роботодавці відповідно до закону мають формувати половину складу наглядової ради професійних коледжів.
І це важливо, тепер ви можете впливати. Ви можете впливати не просто на призначення керівників, це було б занадто, вибачте, примітивно, а найголовніша ідея в тому, щоб ви могли впливати на освітні програми, на те, кого готують і як готують. Ми зі свого боку, як держава, це ще до нас розпочалося, але ми це активно продовжуємо, нарощуємо обсяги. Ми останні 8 років інвестуємо в навчально-практичні центри в колишніх ПТУ, зараз в професійних коледжах. У нас є справді сучасні, вже в Україні є повністю оновлені, новопобудовані заклади професійної освіти, якими справді можна пишатися.
Уманський національний університет уже має 8 фахових коледжів, розташованих у різних частинах регіону. Уманський національний університет уже має 8 фахових коледжів, розташованих у різних частинах регіону. Зокрема, на півночі Одещини працює Ананьївський аграрно-економічний коледж.
Готові працювати над розвитком нових освітніх програм, нових освітніх проєктів, відповідати на запити, які є в суспільстві, в економіці держави, в бізнесу.
для того, щоб запроваджувати ці нові проекти в життя.
Олег Ганіць зазначив, що якісна освіта можлива тоді, коли теоретичні знання будуть підкріплені практикою. А надати сучасну та ефективну практичну підготовку сьогодні здатен приватний бізнес.
І коли місцевий приватний бізнес, те, що ви правильно сказали, буде зацікавлений в співпраці з університетами, він буде надавати практичні завдання.
Під час круглого столу обговорили ключові формати дуальної освіти. Законодавство передбачає, що підтримка може надходити як у вигляді субвенцій від органів місцевого самоврядування, так і за рахунок приватних інвестицій. Адже держава вже створила широкий спектр можливостей для ефективної взаємодії освіти та бізнесу.
У листопаді в Черкаському обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 93 малюки. Як повідомили у прес-службі закладу, серед новонароджених 38 дівчаток і 55 хлопчиків, також дві двійні. Найбільшу вагу серед новонароджених мали хлопчик та дівчинка – 4670 грам та 4678 грам. Вік жінок, які народжували минулого місяця, коливався від 19 до 48 років. Для 38 породіль це були перші пологи, тоді як 20 жінок стали мамами щонайменше втретє. Синоптичний процес нашого регіону регулює масштабний східний антициклон. Ця імперія високого атмосферного тиску заблокувала циклонічні вихори над північчю, заходом та півднем Європи. За такого стійкого баричного розташування над Черкащиною встановилися південні повітряні потоки, які зберігають аномалію тепла та провокують утворення туманів. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, 3 грудня очікується волога погода з помірною температурою повітря та періодичними густими туманами. Вночі та в першій половині дня по області та Черкасах видимість 200-500 метрів. Такі явища вважаються небезпечними і за градацією синоптиків мають перший рівень – жовтий. Температурний фон буде на 5-6 градусів вище за кліматичну норму цього часу. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області 3-8 градусів тепла. У Черкасах 5-7 градусів тепла. За погодою 3 грудня наші пращури передвіщали погоду на 3 червня. Якщо піде сніг, то через півроку буде дощ. А ще спостерігали за птахами. Якщо до цього дня вони прилетять з півночі, це ознака ранніх холодів. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше. Публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!